А що як робота – це не шлях до багатства, а навпаки, до ще більших фінансових проблем? Звучить якось абсурдно, правда? Але саме таку от пастку бідності ми сьогодні й розберемо.
Здавалося б, це ж суперечить здоровому глузду. Більше працюєш – більше маєш. Але, виявляється, для мільйонів людей ця проста логіка, вона просто не працює. Давайте з'ясуємо, чому так відбувається.
Давайте просто уявимо собі таку ситуацію. Людина місяцями не має роботи. Єдине, що тримає на плаву, це соціальні програми. Вони покривають оренду, комуналку, їжу. Грошей обмаль, але є хоч якесь відчуття стабільності.
І ось нарешті з'являється промінь надії, пропозиція роботи, перша зарплата за довгий час. Здається, ну от він, той самий поворотний момент, шанс на краще життя.
Але саме тут і ховається каверза. Новий дохід виявляється рівно такий, щоб втратити всі соціальні виплати. Але при цьому його абсолютно не вистачає, щоб самостійно покрити ті самі витрати, які раніше покривала держава.
І ось тут настає найабсурдніше. Якщо додати нові витрати, які з'явилися разом з роботою, транспорт, можливо, догляд за дитиною, то виходить, що чистий дохід, тобто гроші, які залишаються на руках, стає меншим. Так, меншим, ніж коли людина була безробітною.
Ось цей, м'яко кажучи, деморалізуючий сценарій насправді має офіційну назву. І зараз ми детально розберемося, як саме він працює. По суті, весь цей парадокс можна розкласти на чотири простих кроки. Спочатку людина отримує роботу. Потім її дохід ледь-ледь перевищує поріг для отримання допомоги. І все. Соціальні пільги просто зникають. В результаті, через втрату допомоги і нові витрати, грошей стає менше. Це явище ще називають обривом пільг.
В економіці це називається пасткою соціальної допомоги. Це ситуація, коли система, яка створена, щоб допомагати, насправді створює демотивацію до праці, бо працювати стає просто-напросто невигідно.
І тут важливо розуміти, що ця пастка соцдопомоги – це лише один із елементів набагато більшої проблеми. Існує ціле поняття – пасток бідності. Це такі собі самовідтворювані цикли, що передають бідність з покоління в покоління.
І діють вони на абсолютно різних рівнях. Можуть бути особисті, наприклад, відсутність доступу до якісної освіти чи навіть здорової їжі. А можуть бути і національні, системні проблеми на кшталт корупції або наслідків зміни клімату, які гальмують розвиток цілої країни.
І ось тут криється найжорстокіша іронія. Пастки соціальної допомоги виникають із політики, яка, власне, і була створена для боротьби з бідністю. Тобто хотіли як краще, а вийшло, ви самі бачите.
Добре, з механізмом розібралися. А тепер давайте подивимось, як ця проблема впливає не лише на конкретних людей, а й на економіку в цілому.
Економісти часто говорять про так званого раціонального актора, тобто людина обирає те, що їй вигідніше. І що ми тут бачимо? З одного боку, стабільний, хоч і маленький дохід від пільг, з іншого – робота, яка приносить нестабільність і менше грошей. Вибір, погодьтеся, очевидний. І це не про лінь, це про логічну реакцію на абсолютно нелогічні стимули.
Ну і, звичайно, такий індивідуальний вибір має величезні наслідки для всієї економіки. Менше людей працює, менше податків сплачується, сповільнюється економічне зростання. І це замкнене коло бідності стає ще міцнішим.
Отже, проблема є і вона серйозна. Але чи є рішення? Давайте подивимося, які підходи вже тестують уряди різних країн.
Є кілька основних стратегій, і кожна має свої переваги та недоліки. Наприклад, пільгові періоди – це коли допомогу продовжують платити ще якийсь час після працевлаштування. Це наче відтермінування проблеми, а не її вирішення. Поступове зменшення пільг – це вже краще. Такий собі плавний спуск замість різкого обриву. Ну а універсальні послуги, наприклад, безкоштовна медицина для всіх, взагалі виводять певні витрати за дужки цієї пастки.
Але є ще одна значно радикальніша ідея. Ідея, яка пропонує не латати систему, а повністю змінити правила гри.
Йдеться про універсальний базовий дохід, або УБД. Ідея, по суті, дуже проста. Кожен громадянин регулярно отримує фіксовану суму грошей від держави. Просто так, без жодних умов чи перевірок доходу.
І багато хто вважає, що це, можливо, єдина стратегія, яка здатна повністю ліквідувати пастку соціальної допомоги. Чому? Тому що базовий дохід не зникає, коли людина влаштовується на роботу. Він стає таким собі фінансовим фундаментом, на якому вже можна будувати щось більше.
Ось у цьому і полягає фундаментальна різниця. Традиційні пільги, вони замінюють втрачений дохід. Це як милиця, яку у вас забирають, щойно ви намагаєтеся встати на ноги. А універсальний базовий дохід, він доповнює будь-який дохід. Це стабільна опора, яка завжди з вами. І тоді будь-яка зароблена гривня – це вже чистий плюс, а не ризик.
Але, звісно, треба бути реалістами. Попри всю свою привабливість, концепція УБД переважно теоретична. І невеликі локальні експерименти поки що мало що говорять про те, як це працюватиме в масштабах цілої країни чи тим більше світу.
Так, до якого ж висновку ми приходимо, розібравши цю, м'яко кажучи, складну проблему?
Виявляється, справа не тільки в грошах чи якихось хитрих економічних формулах. Справжнє вирішення пастки соцдопомоги вимагає поваги до людської автономії. Треба дати людям можливість і інструменти, щоб вони самі приймали рішення, а не заганяти їх у жорсткі рамки системи.
І, мабуть, це і є найголовніший висновок. Будь-яка ефективна політика має ґрунтуватися на довірі до людей. Вона повинна давати інструменти для побудови власного майбутнього, а не просто тимчасову милицю. Бо тільки так можна розірвати це порочне коло бідності.